Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 19 жовтня. Доба пройшла надзвичайно напружено, тому що були і повідомлення про повітряну тривогу, були пуски ракет і шахідів на території нашої держави Україна. Але і Збройні сили, і війська протиповітряної оборони в значній мірі максимальну кількість тих і ракет, і дронів збивають. Проте прошу в першу чергу потурбуватися про свою безпеку і під час повітряних тривог перебувати в сховищах. За добу надзвичайних подій не відбулося. Патрулювання і чергування проходять в звичному режимі силами патрульної поліції, силами Збройних сил України, добровольчих формувань. Скажу, що вчора відбулися тактичні навчання з медицини. Приймали участь усі підрозділи Збройних сил і добровольчого формування, які розташовані у нас на території. Досить ефективно і корисно. Продовжуємо допомагати Збройним силам України різними обладнанням. Благодійні фонди працюють напряму із бригадами і з військовослужбовцями, які там служать, і не тільки лише із Лубен, а й з інших регіонів нашої держави. Намагаємося підтримати вимушено переміщених осіб. І, до речі, хочу наголосити, що покращилася оплата за проживання вимушено переміщених осіб в квартирах і в будинках наших громадян. Якщо раніше це було відставання, то на сьогоднішній день по одній з категорій це червень місяць, по іншій категорії це вже серпень. І хочу наголосити, що із жовтня місяці сума виплат вже буде складати 900 гривень. Загальна кількість громадян, які в себе розмістили переселенців, це в межах десь близько 800 громадян. І сума коштів, яка надходить, вона, ще раз нагадаю, не до міської ради і навіть не в Полтавську військову цивільну адміністрацію, а вона надходить на благодійні фонди і звідтіля прямо направляється по списках, які готуємо ми, направляється на особові рахунки наших містян. Не можу не сказати за економію електроенергії і енергоспоживання. Наше місто і в цілому громада за період з часу, коли повідомляють про суттєве скорочення електроенергії, теж десь в межах 20% скоротила споживання. Але це і не межа, і це не потреба на сьогодні для всієї держави. Якщо говорити за можливі відключення, то вони можуть бути або аварійними, або плановими. Якщо всі в Україні Громади, міста дотримуються тих необхідних відсотків скорочення електроенергії в споживанні, то тоді, я так розумію, або не буде взагалі режиму відключення аварійних, або нам доведуть планові, і ми вже будемо тут чітко знати, коли і на котру годину у нас будуть відключення, якщо вони будуть, і як нам спланувати роботу наших і підприємств, і установ, і в тому числі і закладів освіти. Тому ще раз хочу наголосити про необхідності зменшення споживання електроенергії і в першу чергу у пікові часи навантаження. За попередній тиждень підтягнулися по роботах в агропромисловому комплексі. Вже половина площ соняшнику зібрана. Активізувався посів озимих культур, в першу чергу це пшениця, і десь вже близько тисячі, а можливо вже трохи більше, озимини посіяно. Розпочали збирання кукурудзи окремі наші господарства, але знову ж бачите, сьогодні дощ і ці роботи знову будуть в певній мірі призупинені, але сподіваюся, що і надалі робота буде активно відбуватися на нашому осінньому Лубенському полі. За час війни у громаді народилося 253 дитини, з них 131 дівчинка і 122 хлопчики. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!